І всім привіт, у нас огляд на зіпсованого Пенелопи Дуглас. Перша книга циклу, перша книга моя Пенелопи Дуглас. Перший вершник, перша історія, все от в цьому дусі. Я скажу, що мені, <laughs> звісно, сподобалось. Якщо ви бачили вже відео оцінки всього мого прочитаного то ви знаєте, що вона стоїть вже на першому місці за все літо. І все інше. М. Я її прочитав якраз в останні дні літа, я просто десь двадцять дев'ятого вже якраз закінчив її читати, і от все, там у мене був такий отдых. Господи Боже. Так. Ну, мене трохи, я коротенько про історію, що відбувається іменно в першій книзі. Поговоримо про Майкла, потім Ріку, і по трохи сторони інших вершників, і вже зачитаю якісь мемні фразочки, якщо я от по стікерах знайду щось таке прикольненьке для вас. Да. Історія обертається в містечку, де Еріка Фейн перенесена на блюдечку братові Майклу. В, там немає де одружитися, но Еріка вирішує з ним розстатися і їхати в інше місто е- на учобу, да. Там, в тому, там якраз живе Майкл, і от починається весь сюжет. Як ми дізнаємося по книжці, Рік Майкл і його друзі Деймон Торренс, Кай Морі та Вілл Грейсон третій думають, що Ріка колись їх зрадила три роки тому, через що вони просиділи в в'язниці, і вони хочуть їй помститися. Цитую, якщо зараз знайду фразочку. Тут там на шістдесят сторінок. От. Ні. Вот. Ні. <laughs> Це буде довго, почекайте, я маю знайти. Вот, три роки тому допитала дівчина Еріка Фейн. Захотіла побратися з хлопчиком, ми їй дозволили. І вона нас зрадила. Вот так. Е, по ходу сюжету нам розказують взаємодії між Майклом і Рікою, як любов це все, як е, Майкл не може бути з нею, тому що вона має бути його братові, е, через це все, як вони е, спалюють її дім за те, що помстити всіх, а потім був справді такий інтересний момент, де вони тупо їх хотіли всі, поки Ріка не втекла і не сказала, що вона цього не робила. І, виявляється, це якраз зробив брат Майкла, злив там якесь відео, там вони якраз трощили все місто, і через це там було якраз видно Кая, Вілла і Деймона, і їх посадили в тюрму. І коли от вони всі таки дізналися, Деймон там щось, вони пересварилися з Деймоном, Деймон допоміг цьому братові Майклу викрасти Ріку, вони поїхали там на якомусь катері. В кінці в кінці цей брат Майкла загинув, <laughs> як цей надо тварь. Деймон втік в Санкт-Петербург, а Майкл з Рікою займалася, зайнялася тройнічком з Каєм і вилікували його, тепер його член знову працює. Кратенько, інтересненько.
Е, да. Взаємодії Ріки і Майкла справді дуже інтересні. Е, вона завжди була поряд з Майклом, він на неї звертав уваги, а Майкл завжди хотів її від народження навіть. Типа, там було такий момент, що він хотів її навіть потримати на руках, а її завжди в нього забрала з рук і віддала його братові. І він вже з того часу зрозумів, що Ріка йому не належить, але він хотів її. Е, Ріка, справді, вона показується, що вона, от, блін, <laughs> хороша така жінка, но вона без своїх грошей ніщо, мені здається. Як ми бачили в цій книзі, коли в неї от забрали всі статки, іменно вершники, ми поки, я побачив, яка вона слабка, і мені здається, вона без статків нічого не варта, і тим, і тим самим без, без Майкла. Хоча в три роки тому вона просто насправді типа, така сильна і це все видно. Но мені здається, що без Майкла вона ніщо. Засуджуйте мене, но таке. Майкл з них всіх мені поки що самий нормальніший. Хоча я знаю, що Кай має бути нормальним в його другій кни-, другій частині схованка. Ну кажу, поки що Майкла, я, ну, я не можу сказати, що там вже робити топ-вершників, але я поки що можу сказати, що Майкл більш-менш нормальний з них всіх. Еріка... Ну, Еріка є Ерікою. І що вона може типу, про неї таке сказати? Ну, вона, як головна героїня, ну, запам'яталася чимось, но що вона прям, прям щось, щось, щось зробила, не скажу, що так. Да. Інші вершники, Кай. На першій, справді, він вид такий от самий спокійніший з них всіх. Мені він саме інтересніший, тому що він за цією маскою спокійно, щось скривається дуже темне. От я думаю, тому що ще наступна, вона називається «Схованка». Мені здається, що схованка, там він має щось там, сх-, типу, там щось ховається. Я на це надіюся. Е, Деймон, повний red flag, аб'юзер, ми таке любимо, дівочки. Да. Я ба-, ми бачили флажок, ну ми бачили паличку, на якому цей флажок висить, да? Угу. Саме, напевно, я знаю, емоційно розбитий, якщо не помиляюся, я бачив деякі відео в Тіктоці, що е, щось там зв'язано в нього з матір'ю, і цей недолюб до жінок, що він їх гвалтує і це все. Да. Віл, ну, стандартна п'яниця, комік, но за цією маскою теж щось скривається. Вроді би, да. До цього ж треба відділити ще Панк п'ятдесят сім, це теж я до цього відноситься, тому що він якось зв'язаний, здається, якщо не помиляюсь, з Вілом, там якось зв'язано з, з сім'єю Грейсонами, тому да, мені теж треба це про-, прочитати. Поки що прочитав тільки схованку. Е, знаєте, що, можливо, зараз щось знайду інтересне. Я відкрию просто любий стікерок. Любий просто ручки візьму. Так, що у нас? Це було не попередження. Просто піддражнювання. У містечку не було нічого цікавого і підліткам нічим було зайнятися, окрім як трахатись за, за пе-, з першої ліпшої нагоди. Ми поняли, про що ця книжка, да? А, Майкл, Тревор ненавидів Майкла, а Майкл живе в Делькур, він не хотів, щоб Майкл був поруч зі мною. Да, якраз Тревор його звати, нарешті згадав його ім'я. Спасибо. Да, я вийшов тут на секундочку встать, да. Е, цей момент якраз описує, що от Ріка догадала свою головку, і що Майкл хоче до, до себе якраз підпустити ближче, щоб бути з нею. Да. Через те, через Тревора таке от. Ох, господи, ну так. Ці книги ставлю, звісно, що п'ять з п'яти, вона прекрасна, інтересна. Що я можу більше про неї сказати? З вами я, Книголюб Матвій. Вот такий у нас огляд книжки «Зіпсований» Пенелопи Дуглас. Всім удачі, всім па-па-па-па!